Під час моніторингу соціальної мережі Facebook виявлено публікацію, на якій зображено неповнолітні особи, які вчиняють неправомірні дії, кваліфіковані як наруга над могилою.
Хіба там були заборчики якісь?
Під час відпрацювання вказаної інформації встановлено три хлопця та чотири дівчини віком від 2006 до 2009 року. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії, встановлюються інші учасники та свідки вказаної події.